Привіт, вас вітає магазин тримерів trimmer.in.ua. До вашої уваги новинка, ще раз показую, це тример, який підходить для стрижки бороди, для гоління без насадки, для окантування. Ось такий зручний компактний тример. Тут є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках. Зручно тримати в руках. Компактний. Також тут йде вхід USB Type-C, тобто зручна зарядка. Із переваг: час роботи акумулятора до 200 хвилин, може працювати від мережі, час зарядки до 1,5 години. Також показую зубчики вам наближено. Приємні на дотик, дрібні, це також важливо. І по комплектації. Значить, в комплекті три насадки на 1,5, 3, 4,5. Тобто тут є насадка на 4,5 також, що важливо. Також мастило, щіточка, ну і кабель USB, відповідно, також є в наявності. Ціна 899 гривень, V929. V929. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua, робоче посилання в шапці профілю. Також ви можете замовити через Instagram, робите скріншот, переходите до нас. Також ви можете забрати самовивозом. Ми знаходимося Київ, Ретровіль, Правди 47, біля Нової пошти. Тут можна оглянути та забрати на місці. Тому дякую, гарного дня, до побачення.